У вересні у Вінницькій області розпочали виробництво цукру. Першими свою роботу розпочав Жданівський цукровий завод. Далі до виробництва долучились Зоря Поділля та Поділля. Вже виробили перші 3 тисячі тонн цукру. Заводи, які ще не почали виготовляти цукор, проводять накопичення сировини. З нами на зв'язку Олег Сідров, директор департаменту агропромислового розвитку ОВА. Вітаємо вас.
Так, доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, на Вінниччині розпочалось виробництво цукру. Наскільки це важливо для нашої області і чи функціонують заводи на всю потужність?
Вінниччина була і залишається лідером по вирощуванню цукрових буряків та виробництва цукру. В поточному році всі 5 заводів, які працювали і в минулому році, вже розпочали роботу і накопичують сировину. Ці 5 заводів є і Гайсинський, і Жданівський, і Крижопільський цукрові заводи, є агрокомплекс «Зелена долина» і Юзефа Миколаївка, це Михайлинський цукровий завод. З початку запуску цукрових заводів на їх переробку надійшло десь понад 200 тисяч тонн цукрових буряків. І переробили вже в районі 150 тисяч тонн, і вироблено вже десь в районі 18 тисяч тонн цукру. Слід врахувати кліматичні умови, які трохи змінили аграрну ситуацію в області. Порівнянню з минулим роком у нас заводи запустилися приблизно на 2 неділі порівнянні з минулим роком. В минулому році на цю ж дату вже було виготовлено десь в районі 60 тисяч тонн цукру, але заводи нарощують потужність і сировиною вони повністю забезпечені, то очікуємо досить такий позитивний результат в виробництві.
Скажіть, будь ласка, чи вплинули кліматичні умови на урожайність буряка цьогоріч?
І по урожайності ми трохи відстаємо від попереднього року. В цьому році урожайність в районі 410 центнерів, в порівнянні з минулим десь на 50 центнерів менше. Хоча деякі регіони, де досить нормальна кількість опадів була, то спостерігається урожайність десь в районі 550 центнерів з гектара.
Ви вже сказали про те, що Вінниччина тривалий час є лідером по виробництву цукру. Яку потребу по областях може закрити наша область по виробництву, власне, такого солодкого продукту?
Як і раніше, кожен четвертий кілограм цукру був вироблений у Вінницькій області. І я вважаю, що в цьому році ми не відстанемо, і цей рік буде не винятковим. Тобто прогнозований обсяг переробки цукрових буряків буде в районі 2 мільйона 300 тисяч тонн. Це з врахуванням тих регіонів, сусідніх регіонів, які будуть також завозити до нас сировину на переробку. І ми рівень переробки вийдемо в порівнянні на такий ж, як і в минулому році. Ну і якщо рахувати прогнозований обсяг виробництва цукру, то ми вийдемо, я думаю, що на попередній рік в районі 350 тисяч тонн цукру. І якщо взяти нашу область з врахуванням переселенців, при раціональному використанні цукру, то ми будемо споживати десь на рівні 60-65 тисяч тонн цукру. Тобто запас є, і я думаю, областя, де будуть в цьому трохи, ну, буде потреба, ми це питання закриємо.
Дуже дякуємо за пояснення і за те, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Дякую, до побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Олег Сідоров, директор департаменту агропромислового розвитку обласної ОВА. А ми ж продовжуємо випуск новин далі.